Які справжні причини жорстокого побиття Тетяни Чорновол?
Підтвердження знайшла версія вчинення цього злочину із хуліганських спонукань.
Як за банальним хуліганством хочуть приховати чітко спланований злочин?
Справа далеко не розкрита. Я насправді не вважаю навіть головними фігурантами справи тих людей, які мене били, тому що в них ще є організатор 100%, а в організатора ще є замовник 100%.
Ексклюзив «Знаку оклику». Про що розповідали у протоколах допитів підозрювані Насіковський, Котенко-молодший, Залюбовський та затриманий у Росії Зінченко. Справа васильківських терористів.
Покарання у виді позбавлення волі на 6 років.
Чому вирок їм спричинив нові жорстокі сутички?
Ось б'ють, як б'є хлопця!
І як суддя Юрій Бурбела збагатився на таких політичних справах?
Розкажіть, чий будиночок?
Это Бурбела, судья Киево-Святошинского района.
Знак оклику у понеділок о 22-й на ТVi.